Вводити персональні санкції проти фізичних юридичних осіб і там забороняти їм там візи, давати їм виїзд в країни ЄС, це, вибачте, там чи в Америку, це не той санкційний тиск, який може зупинити війну.
Який санкційний тиск може?
А от якраз ресурсний, той, що обмежує можливості імпортувати російські товари, про що, власне, і говорить в тому числі на європейський ринок Трамп. Але він не до кінця, як то кажуть, відвертий, тому що він, закликаючи Європу перестати закупляти російську нафту, забуває сказати, що два моїх близьких друзі і партнери, яких він назвав, одного з них Орбана взагалі розумною людиною і консультувався з приводу України, саме ці країни в Європейському Союзі є найбільшими країнами, які закупляють російські продукти. Відповідно, це все відбувається на доходах у російський бюджет, який, до речі, є досить сильно дефіцитним цього року, і я думаю, 26-го не стане виключення. Але це також впливає на спроможність воювати далі. От, власне, про це і я б звернув увагу, що чи не є це способом для Сполучених Штатів Америки не вводити зараз санкції першими, посилаючись на те, що ви спочатку, Європейський Союз, розберіться, припиніть там купляти російські енергоресурси, а далі поговоримо, розуміючи, що цього не відбудеться. Чи не є це способом просто не вводити санкції? Власне, я не бачу бажання великого з боку адміністрації Трампа це робити. Бо якщо б у них була для цього політична воля, я думаю, що після стількох ляпасів, скільки Путін зробив особисто Трампу і його адміністрацію, ну це б вже давно мало би бути зроблено.
Дивіться, є